Коростенка Олена Будзинська ініціювала локальний проєкт співпраці молоді з Коростенською міською радою.
Кличко фонд запускає кожного року, мені здається, вже третій рік реєстрація на Democracy Hub. Democracy Hub in Switzerland проект. Загалом я дізналася з інстаграму Klitschko Foundation і зареєструвалася. Там було 982 заявки, обрали 16 учасників зі всієї України. Виграла грант на участь у проєкті Democracy Hub від Klitschko Foundation. Була в Швейцарії тиждень. Потім, після приїзду з цього проєкту, обов'язковим є організація локального проєкту. І були різні теми організації локального проєкту, але я подивилась, одна з них була ознайомлення з органами місцевого управління. І мені здалося, що це буде дуже цікавий проєкт, який я не чула, що був в нашій громаді, щось новеньке. Тому я прийшла в міську раду, поговорили, ми підтримали мою ініціативу міська рада і почали загалом всю цю організацію. Проєкт спрямований на те, щоб молодь розуміла механізм роботи міської ради.
До участі зареєструвалися учні старших класів коростенських міських ліцеїв. У рамках проєкту 9 квітня відбулася зустріч з міським головою Коростеня, під час якої Володимир Москаленко розповів молоді про роботу міської ради.
Нам відома ваша програма, нам це цікаво. Ми раді, що ви звернулися саме до цього, до, скажімо так, витоків влади, яка є на місцях, з тим, щоб познайомитися, чим займаються ці люди, які знаходяться в чотирьохповерховому цьому приміщенні, і не тільки в цьому приміщенні, а й ще за межами цього приміщення є відділи виконавчої влади і представницької, тобто міської ради. У нас традиція, до речі, на початку 2000-х років була дуже цікава, коли працювала молодіжна рада. Вона нагадувала такий прототип дорослої ради, і де проходило навчання, і постійно ми зустрічалися, показували, розказували, де представники такої активної молоді, як ви, мали можливість приймати участь в засіданнях міської ради, тобто сесіях, виконавчого комітету, бути в відділах міської ради, дивитися, знати, ну, по крайній мірі, готуватися до того, щоб було знання про те, а яким чином побудована вертикаль влади в нашій державі. Ну і на прикладі, в першу чергу, нашого міста.
Тому ця практика потім якось так перестала існувати, на жаль. Але ми відчуваємо, що зараз це потрібно з тим, щоб ви свідомо знали свої права, знали можливість участі в роботі владних структур, бачили перспективу розвитку нашої держави, знали все, що пов'язано з владними цими структурами, які на сьогодні є.
Окрім того, учасники побували на екскурсії міською радою, ознайомилися із специфікою роботи відділів, а також прослухали лекції.
Я вважаю, що цей проект є дуже важливим для розвитку нашої громади, оскільки майбутнє наше за молоддю. Тому вся співпраця молоді з виконавчим комітетом Коростенської міської ради, взагалі з Коростенською міською радою, це дуже перспективний і важливий напрямок для нас. Дуже віримо в те, що сьогоднішній день таки відкриє їм на багато яких питань очі, що вони будуть знати, де брати інформацію, де її дізнатися, дістати інформацію, де саме на яких порталах офіційних Коростенської міської ради можна знайти відповідь на те чи інше своє питання.
Чи планується надалі якась взаємодія, якісь заходи, спільні проєкти?
Скажу так, що у нас з минулого року почала свою роботу програма стажування для молоді в виконавчому комітеті Коростенської міської ради. Минулого року це був перший випуск у нас, ми видавали сертифікати, також знайомили молодь і всіх бажаючих віком до 35 років з діяльністю Коростенської міської ради. У нас були екскурсії по комунальним підприємствам, також ми розповідали про бюджет громади, наповнення, видатки, доходи, з чого, як планується, як потім, на які сфери розвитку Коростенської міської громади розподіляються. Тому в цьому році ми також плануємо продовжити цю програму стажування.
За словами ініціаторки проєкту Олени Будзинської, учасники проєкту й надалі отримуватимуть інформацію, яка буде для них корисною і допоможе ще краще зрозуміти роботу органів місцевого самоврядування.